Ап! А, Фуня на долонці. Миєм, миємо долоньки, миєм, миємо долоньки. Ап! Немає фуні. А, Фуня між пальчиками. Миєм, миєм, миєм пальчики, миєм, миєм, миємо пальчики. Ап! Немає фуні. О, Фуня заховався під ніготь. Миєм, миєм, миєм нігті. Милимо гарно, тремо щільно, правильно. Ап! Чистенькі, немає фуні. О, Фуня стрибнув на зап'ясток. Миєм, тремо, миєм, тремо. Ап! Немає фуні. Тремо гарно ручки, щоб ніякі фуні туди більше не стрибали. Молодці, малята! Ви справжні супергерої чистоти!